Готов? Так. Зараз ми будемо шукати жертву для наших сюжетів. Пішли. Ідеш? <laughs> Головне, не впади. Добрий день, дівчата. Канал New Resh.
О Боже, не треба.
Ви фото не гігієнічні, не переживайте. У нас до вас...
Давайте до нас.
А, чи ви знаєте, хто написав гімн України?
Знаєш, хто написав гімн України?
Ні.
Я ж ночі писав.
Молодець, вгадав. На.
Ладно.
І друге питання. Хто написав музику гімну України?
Ні, ну це іздівательство. Ти, ти знаєш, я в школі вчив, але я забув, чесно скажу.
То же саме.
А можна в інтернеті подивитися? Можна?
Можна. Ну, гімн України ж знаєте, в принципі, да?
Ну да.
Ну да, ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля, ще нам, браття молоді.
Да, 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 да. Ну, ну, в принципі, майже.
Гімн точно знаю.
Побажати українцям. Українським дівчатам, що ти можеш побажати?
Та що, щоб не красилися.
Побільше капусти. Побільше капусти їли. Щоб мали.
Щоб не марафетились.
Щоб були гарними дівчатами.
Да.
Ну, проблеми в цьому, ну, в цьому питанні у дівчат, да? Ну, чи це в решетилівських, чи це в усіх дівчатах?
Багато красяться. В усіх вообще.
Ну, що іменно це на цей день вони красяться, чи просто по життю часто красяться?
Вообще, по життю часто.
Тобто хай, хай, хай менше, да?
Хай чуть, да, прекращають.
Щоб менше хімії цієї штукатурки оцієї.
Ну, в якому віці ви б рекомендували дівчатам починати краситися? Тобто, ну,
Краситься. Годів п'ятдесят.
<laughs> Не, ну, шістнадцять.
Це як мінімум.
ну це починає, хай забор починає красити, а
Із
Да, а
потім вже
шістнадцяти, не раніше.
потім уже да.
шістнадцять?
Да, бо в тринадцять вже перебув.
Ну да, то я як глянеш, то.
Ну, тринадцять вже треба зав'язувати там з алкоголем, а вона тільки починає краситися, да?
<laughs>
Да.
Ну, правильно, ну, дівчата, беріть до уваги рекомендації хлопців, які не хочуть, щоб дівчата красили забори і самі красились, правильно?
Да, все правильно.
Все, ну, дякуємо, вітання від Тараса, Віталія, вітання від Артура для всіх рештилян, для всіх українців.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! О, бачите, молодці.
Е, Мене звати Олександр.
Олександр, ти знаєш, що сьогодні за свято?
До сьогодні День Нежале- Незалежності України.
А яка річниця, знаєш?
двадцять четверте.
Молодець. У мене до тебе є кілька запитань. Ми проводимо таку акцію, ми даруємо такі браслети всім тим, хто правильно дадуть відповідь на питання, хто написав гімн України, музику.
Е, Б- Павло Чубинський.
Це слова він написав, да?
Да, це слово.
А музику?
Не помню.
Михайло В. Р. Вербицький. Ну, все одно, друзі, чесно кажучи, це перша людина, яка назвала, хто написав слова гімну України. Тому канал New Resh дарує отакий патріотичний браслет.
Спасибі.
Ось такому прекрасному хлопцю. Що ти можеш побажати решетилянам, як сьогодні відсвяткувати правильно? Як ти сьогодні святкуєш цей день?
Я сьогодні святкую ніяк.
Ніяк?
Ніяк.
Чого? Ти щось у вишиванці.
Е, та я просто танцював танець.
А, танцював?
Да.
А ви знаєте, що сьогодні за свято в нас?
Успіхів. Ну да.
Яке свято?
День Незалежності України.
А яка річниця сьогодні святкується Дня Незалежності?
двадцять четверта.
Молодець, правильно. Ще в нас сьогодні проходить така акція. Ми сьогодні даруємо ось такі е, патріотичні браслети, але не просто так. Ми даруємо тим людям, які скажуть, хто написав гімн України, хто написав слова і музику гімну України. Може, ви знаєте, хто написав?
Віктор Чубинський.
Чубинський, але ну, треш, трошки ім'я не те. А ну, це написав він слова. Хто написав музику гімну України?
Вербицький.
Молодчина, перша людина, яка відповіла повністю правильно. Тому е, давай ми з тобою познайомимося, як тебе звати?
Аня.
Аня, прізвище?
Котюк.
Люди, ось Аня правильно віддала відповідь на обидва запитання. Тому канал New Resh дарує отакий браслет Ані. Аня, молодчина, ти, ти дійсно знаєш все.
Спасибо.
І давай ми як, з як, в якому ти класі навчаєшся?
Е, В восьмій перейшла.
Восьмий клас перейшла. Це хто тебе класний керівник?
Ярмола Андрій Григорович.
Ярмола?
Андрій Григорович.
Андрій Григорович, ви е, самий класний, класний керівник, тому що дівчинка все правильно відповіла. Молодець, ми тебе вітаємо з цим святом і так далі, гарно навчайся. Хто написав слова гімну України і музику гімну України? Ви знаєте?
Блин, Пилип Орлик Конституцию написал, а гимн Украины я могу, могу трошки ошибиться. Там вроде бы два человека писали.
Да, два, двоє людей. Да, один написав слова, другий написав музику.
Ну, я сказал двое, но я не помню, ну.
Ну, але Конституцію зато знаєте, хто написав.
Да, да, конечно.
Ну, давайте сьогодні зробимо виключення, все-таки сьогодні свято, тому канал New Resh дарує вам отакий патріотичний браслет за те, що все-таки ви знаєте часткову історію, ну, трішечки не все, але все-таки знаєте.
Пилип Орлик. О, спасибо.
Так. Добрий день, канал New Resh. Як вас звати?
Таня.
Ви знаєте, що на сьогодні за свято?
Да.
Яким?
Яке?
Ай, якесь воно, да.
Да, якесь.
Якесь таке свято. Сьогодні ми даруємо такі патріотичні браслети всім тим, хто скаже нам, хто написав слова гімну України і музику гімну України.
Чубицький і Вербицький. Чубинський і Вербицький.
Правильно!
Правильно!
Ось Чубинський пішов. Молодець, правильно сказала.
А там десь Вербицький.
Давайте познайомимося, щоб всі знали цю відмінницю.
Саша. Ні, я Саша, більше нічого не треба про вас знати.
Ну, я Саша. Ми сьогодні проводимо такий експеримент, ми даруємо усім... Ні, ми сьогодні даруємо усім такі браслети, усім, хто скаже, хто написав слова гімну України і музику гімну України.
Єба, ні, я не знаю.
Ну подумайте.
Вот это поворот.
Ну ви ж ще вчили.
Ні, не помню. Вчили колись, ну. То колись було. Восьмому Да, хто знає, да.
Ну хто зна, да? Добрий вечір, канал New Resh. Що ви можете побажати сьогоднішній день, сьогоднішнім святі всім решетилянам?
Э, Счастья, здоровья, всего самого лучшего. Э, Дальше, следующий.
Слава Україні!
Давай.
Щоб
Ти должен був сказати.
Героям слава.
було мирне небо.
Героям слава, да?
Правильно, да.
Як ви, як ви сьогодні самі святкуєте, як?
М, Да, вообще.
Сок. У вас проблеми з здоров'ям чи що?
Э, нет.
Що, що?
Ми ж в Європу йдемо, тому
Правильно, правильно, молодчина.
Да.
Тепер у нас є до вас кілька запитань.
Просто лучшие.
Скажіть, будь ласка, яка сьогодні річниця все-таки у нас Дня Незалежності, тому що нам сьогодні називали різні цифри. двадцять чотири, правильно.
двадцать четыре. Просто лучше.
Він пішов узнавати, чи що?
Э, да. Он забыл, он забыл.
А, так. Друге запитання. Ми, якщо ви правильно відповісте на три запитання, ми вам подаруємо такий патріотичний браслет.
Он пьяный, не обращайте внимания. Там уже сразу же, зачем? Даже отвечать не надо.
Е, ні, ні, треба все-таки. Дівчата, що ви тут оце ходите? Е, друге запитання.
Даже не понимаю.
Хто написав слова гімну України, хто написав музику гімну України?
Хороший вопрос. И Вербицкий.
Хто сказав? Іди сюди, будь ласка, іди сюди.
Ты лучший, давай, Ваня, ты лучший, давай.
Хто сказав? По-моєму, він сказав. Ти сказав?
Да, забей.
Він сказав, що серйозно?
Давай сюда.
Ні, ти, по-моєму, сказав, іди сюди, будь ласка.
Давай.
Іди сюди.
Давай сюда.
Ні, країна повинна знати людей, які знають.
Героев. Давай.
А, представся, як тебе звати.
А, Денис.
Люди, це тре, четверта людина сьогоднішньої зйомки, яка правильно сказала, хто написав слова і музику гімну України. Тому канал New Resh тобі дарує ось таку, а, такий патріотичний браслет. Носи його на здоров'я.
Подарок.
Ну і від тебе таке прощальне слово. Так
Дякую.
Э, да.
сказав грустно, прощальне слово.
Про що? Може, вітальне там, да, вітальне слово.
Побажання, давай. Давай, давай, мабуть, вітання, а то ти попрощався і пішов кудись.
Да, щоб наш народ об'єднувався під оцими символами, щоб всі вірили в нашу Україну, і ми йшли до європейського стандарту, і щоб в нас відбувалося завжди круто.
Давай.
Так, нормально?
Отлично. Слава Україні!
Я, я за, да, слово.
Героям слава.
Да.
А, ще одне. Як вам сьогоднішнє свято сподобалося? Як ви його провели і як ви будете його далі проводити?
Mm, це гарне запитання, дякую. А, ну, <laughs> ні, за гарне запитання.
Будь ласка, мені не важко. А, все, я думав за браслет.
А, ну, <laughs> за браслет теж гарний, дякую. Суть в тому, що це наше свято, воно відбувалося, як і завжди. Одні й ті самі пісні були, один той самий репертуар. Він з кожним...
Не цікаво, да, давай.
Е, як?
Ні-ні-ні, з кожним роком він повторювався.
А.
А, продовження.
Саме дужче сподобалося те, коли виступали в кінці нові люди.
Він браслет виграв.
Да. Йому вже не цікаво, да, можна вже далі.
А, ну.
Коли виступали вже, ну, красиво зробили флешмоб.
Можна заканчивати.
Тому що, ну, молодіж, у них видно фантазія велика, і вони знають, на що може вплинути, там, чи як показати. Дуже гарно, коли вони там з прапорами виступали. Е, так же само, коли на цих барабанах грали, краски ці були, фаєра, фаєра. Да, то було чудесно. І хотілося б, ну, більше е, оновлених цих концертів, а не так, як було, ну, одні й ті самі репертуари кожен рік.
Вам допомагає ваша зачіска при знайомстві з дівчатами?
Так, сто відсотків. Дивіться.
Ой, я не знаю, просто моя зачіска, вона робиться
Коментарі.
Просто ми, я, я просто чого спитав, тому що вся ваша компанія йшла парами з дівчатами, а ви йшли сам.
сама по собі.
М.
Привіт, канал New Resh. Виходь до нас сюди, виходь ближче сюди до нас. А, хлопці, дівчата, сьогодні у нас Україна святкує свято, знаєте? Так. Яке сьогодні свято святкує Україна? Яка річниця, знаєте?
двадцять чотири.
Правильно. А, сьогодні канал New Resh дарить такі подарунки, але не просто так. Сьогодні ми даруємо такі браслети на руку патріотичні. А ми їх даруємо всім тим, хто скаже нам, хто написав слова гімну України і написали музику гімну України.
Ну, чесно кажучи, да, правильно хтось вам сказав, Вербицький і Чубинський, але просто що ви разом сказали, а браслет один на всіх. Коротше, я вам даю браслет, дайте дівчині, дамо, да, ви...
А ще один дайте.
Канал New Resh.
Ну, у вас ж є.
Давайте я свій візьму. Канал New Resh сьогодні віддає все, що... А, це не такий браслет, ні.
Та давайте такий.
Та ні, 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 це мені... О, да, я, я тобі потім ще подарю. <laughs>
Це Єва, наверное.
Що, що? А ти Адам, да? Ні? Привіт, канал New Resh. А, яке сьогодні свято святкують всі решетиляни і вся Україна?
День Незалежності.
Яка річниця?
двадцять четверте.
Ми сьогодні питаємо кілька запитань у всіх українців, всіх решетилян. Хто написав слова гімну України, хто написав музику гімну України?
Лисенко, Микола Вербицький і Лисенко.
Вербицький і хто ще?
І Лисенко.
Ну не Лисенко, це точно.
Ли... Точно ні?
Ну з Вербицьким вгадали, молодці.
Павло Чубинський.
Правильно, молодці. Ось решетилян. Давайте все-таки тепер з вами познайомимося, щоб Решетилівка знала, що у нас є дійсно хлопці, які знають, хто написав гімн, слова і музику України. Як вас звати?
Денис.
Андрій.
Ось, ну деякі вже був героєм. Ну що, решетиляни, беріть з них приклад, хлопці, видно, що вчилися в гарній школі, бо знають, майже зразу сказали. Хлопці, рекомендації, як сьогодні треба відпочити. Ну ти саме більше сказав.
Да, я теж так думаю.
Молодець, самі гарні побажання. Так, привіт, канал New Resh. Що сьогодні у нас за святом?
День Незалежності.
України.
Правильно сказав. А, рекомендації. Як сьогодні правильно і треба відпочивати?
Правильно.
Правильно, не пить.
Треба і відпочивай, да? Ну не так, як ви.
Та ми не куримо, ми не п'ємо.
А, і так само хто?
Як, як порекомендували.
А, як, а, як порекомендували. Хлопці, а у вас є дівчата чи немає?
Єсть.
Самі дівчата.
Ну, ви друг з другом зустрічаєтесь чи як?
Ні-ні-ні.
А, а, я просто не поняв, бо.
Ні-ні-ні.
Просто не поняв, хто з вас самі дівчата. Хлопці, яка сьогодні у нас річниця все-таки незалежності України, знаєте?
Дівчата. двадцять чотири года незалежна Україна.
двадцять чотири роки.
Це тобто коли, ну, який рік саме? тисяча дев'ятсот там який?
Давай, давай, математика.
дев'яносто...
Перший.
дев'яносто перший.
Так, все, готові? Приготувались три-чотири. Який рік?
дев'яносто перший.
дев'яносто перший.
Молодці, ну, в принципі, секунд десять-двадцять ви сказали, да, правильно.
Ніхера.
Хлопці, ну і все-таки, ви, я не знаю, чи ви слухали чи ні. Хто написав гімн і слова гімну України? Музику і слова.
Та ми не слухали.
Тарас Шевченко.
Неправильно. <laughs> Все таки ви не слухали. Ну давайте ще раз я спитаю. Хто написав слова та музику гімну України? Кроме Тараса Григоровича Шевченко, хто це? Ще?
Пушкін.
Пушкін. Пушкін, Лев Толстой.
Як його, як його? З групи
З групи, з групи «Не ангели», по-моєму.
Океан.
З групи Канельза.
Сан-Тропе.
В принципі, да, десь так воно. Ну да.
Пономарьов чи що?
Та ні, ні, ні. Немає дівчат, ні?
Есть. А є.
Є. У усіх чи окрім тебе?
Нема.
Та всі.
Тобто ти щасливий, а у вас у всіх проблеми, правильно?
Кроме мене. Да.
Ні, в мене, мене,
Я радісний.
Та ні, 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 все нормально.
мене я чітко.
У тебе теж є дівчина?
Мене нема.
А, ну тобто ти теж щасливий.
Я позбувся її, да.
Коротше, ось, дивіться.
А, позбувся. Оце два.
Та гроші тратити воно це треба.
Ну да, да. А ви тратите все-таки гроші, да?
Звісно.
Ви їм позичаєте і вони тратять, да?
Лишні геморрой, да.
да?
Та да, іноді буває.
Мільйони пропивають, я вам кажу.
Е, як правильно е, уберегтися від небажаних результатів е, кохання з дівчиною?
Предохраняю.
Не зустрічатися. Привіт, канал New Resh.
Привіт.
Е, скажи, скільки ти їсиш моркви, щоб вирости такою високою, яка ти є?
Ви знаєте, секрет високого росту – це спати а, в дитинстві і їти, їсти все те, що дає мама, бабуся, бо вони люблять нас. Я спала в дитинстві багато.
Що саме, ці... що саме, що саме цікаво, коли вона це казала, ззаді хтось отрижку зробив. <laughs> Ну нічого. А, у нас сьогодні кілька запитань. А, ти знаєш, що сьогодні за свято?
Сьогодні День е, Незалежності України.
Яка річниця в нас сьогодні?
двадцять чотири роки нашій любій Україні.
Ой, молодчина, ніхто ще так гарно не відповідав.
Щось таке.
Хто написав і гімн, слова і музику гімну України?
А, не підказувати. Вербинський і е, Чубинський.
Правильно. Ну і чого ти така сьогодні гарна і.
А, ну я загалом просто вийшла, ну, просто погуляти, а мама сказала, що сьогодні такий день. І на мені зараз...
Тобто ти ну, не, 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 не знала. А, знала просто.
Ні, я знала насправді, просто ну, не хотіла дуже так виділятися.
Ага. Палитися, да? А.
Да. Але це блузка, яку вишила мені мама, і да, мама вишивала.
Чудово. Що чесно? Е, ну, не буду тикати, але це дійсно гарно, ось так бісером, воно боком отак став.
Моя мама дуже...
Да, ось так, боком стань, все, от видно, що людина і капусту їсть, і, і, і моркву, все їсть.
Все їм, все, майже все.
Да. Е, гарна дівчина, гарні. Давай, що ти побажаєш а, молодим хлопцям, як їм правильно і в яких місцях треба все-таки знайомитися з гарними дівчатами, такими як ти?
А, ну, <laughs> дивлячись, з якою метою, почнемо з цього.
Ну, а з якою би ти хотіла метою, щоб з тобою знайомилися? Я понял. Чи допомагає алкоголь при знайомстві?
Іноді.
І дівчатам, і хлопцям, да?
І дівчатам, і хлопцям.
А що саме він допомагає?
Ну, хлопці при цьому стають якісь більш впевнені собі, так? А дівчата більш, певно, розкуті, не такі, ну, мабуть, ну, це вже дивлячись, скільки випити, почнемо з цього.
Ну, там, доступні трішки так, може, да. Скільки випило, да? А, да. Друзі, ось такий нестандартний сюжет ми сьогодні вам показали. Ми сьогодні вам показали нічне життя Решетилівки. Воно співпало із святом День Незалежності. І тому ви сьогодні побачите, як відпочиває молодь Решетилівки.
Тобі зустріти свого хлопця, тверезого, красивого, і щоб він тебе покохав, така, яка ти є прекрасна.
О. А можна ще і розумного?
Думаш, треба все-таки, щоб був розумний.
Я, я просто дуже люблю розумних людей.